Рашисти кажуть, що наносять удари виключно по військових об'єктах. За цих 7 місяців від обстрілів зруйновано тисячі шкіл, сотні коледжів і університетів. Нас навмисно хочуть позбавити знань, історії та культури. Але попри все, освітній фронт тримає оборону. Заняття з підвалів, бомбосховищ, метро та просто неба. Це канал Неймовірні_UA і сьогодні про передову освіти. Поставте цьому відео вподобайку, додивіться відео до кінця, воно точно варте вашої уваги.
ЗСУ – це Збройні сили України, які боронять нашу державу. А є ВСУ – вчительські сили України.
Ніби в класі. Вони навіть припустити не могли, що я проводжу уроки на вулиці.
Я був у 3 метро.
На підлозі, на килимі, на дивані, по двоє на одному стільці.
Я ходив кожен день пішки під оціми обстрілами, брав з собою якісь експонати, тащив у метро, там дітям розповідав.
Начебто та ж сама математика, але іншою мовою, наче та ж історія, але іншою мовою.
Вчора в мене все було, а сьогодні прийшли ви.
Я розумів, що завтра, може, мене вже не буде в живих. Але я теж розумів, що я діти і куди.
Ми не живемо, ми чекаємо, коли нам знов можна буде жити.
Коротенький епізод дистанційного навчання в Бородянській громаді. ЗСУ – це Збройні сили України, які боронять нашу державу. А є ще ВСУ – вчительські сили України, які стоять на захисті наших дітей.
В певному розряді стоїть більша цифра. Запам'ятали?
Світлана, 22 градуси тепла.
<laughs> Кращі погодні умови. Не потрібна парасолька для уроків. Коли діти не бачили ще відео, учні, всі не бачили відео, вони не розуміли, чому Світлана Миколаївна посеред уроку каже: ой, почекайте, от відкрию парасольку. А потім, коли вже в інтернеті переглянули відео, вони зрозуміли, вони навіть припустити не могли, що я проводжу уроки на вулиці. Вони бачили тільки оцей кусочок зеленої дошки. Так сталося в цьому житті, що будинку в мене немає. Він зруйнований, була хаотична стрільба з танку. Ми в погребі сиділи, ми все це чули, але це було страшно. Умови ви самі бачите, які не відповідають тому, щоб тут проводити уроки. І школа наша теж пошкоджена. Ноутбука нема, документ камери нема, проектор вирваний зі шматтям, дошка підпирала вікно, щоб, мабуть, по них не стріляли, не знаю. Оце автограф ці лишили, кадировці. Етот хто? Етот отрезок. Але навчальний процес не припиняється. Дітки мають отримувати знання. Тому вирішила дошку почепити на гараж. Звичайне робоче місце кожного божого дня. Ноутбук, ручки, зошити, книжки, все тут. Ніби в класі. Було дуже некомфортно. Некомфортно не мені, а техніці, тому що я знала, що вона дуже вразлива і тому мусила видумовувати, як з нею поводитися. Тому виникла ідея з парасолькою, щоб захистити техніку від вологи. Далі проводила звичайні уроки. Я навіть цього не помічала, тому що коли з дітям пояснюєш, розказуєш, спілкуєшся, ти цього всього не помічаєш.
Ви фанат своєї роботи?
Фанатів сьогодні достатньо по всій Україні. Я думаю, такі точно фанати є в Харкові. Я думаю, точно такі самі фанати є в Миколаєві.
15 лютого до школи не вийшла одна дитина, тому що боялася, що почнеться війна. Я 15-го всім дітям пояснювала, що яка війна? Будьте впевнені в тому, що навколо вас дорослі, розумні люди. І ніякої війни не буде, це неможливо. Виходить, я їх обманула. Сказала їм неправду. Почалися вибухи, зв'язок з ним, і світло, і зв'язок, і інтернет. Я коли прийшла вперше за своїми речами до школи, і мене супроводжували двоє військових, і чекали, поки я буду збирати свої речі. І один мене запитав, а як тут до нас ставляться? Я кажу, ви <clears throat> сидите з автоматом і про щось мене питаєте, яку відповідь ви очікуєте почути? Вчора в мене все було, а сьогодні прийшли ви. Я вирішила, що щось ж потрібно робити, і якось нам потрібно продовжити навчання. Діти приходили до мене, у мене будиночок зовсім невеликий, ми працювали де могли, на підлозі, на килимі, на дивані, за столами, за всіма, по двоє на одному стільці діти сиділи. Так ось і вчилися. Десь близько 7 було дітей. Ті, які могли приходити в селі, було більше, але ті, які живуть далеко, ну, це надто небезпечно, воно того не варто.
Чи не було страшно викладати у себе вдома, коли навколо все обстрілюють?
Було таке, що було дуже гучно, я казала, що піднімаємося і підемо ми, мабуть, до підвалу. Але вони молодці, вони справді трималися і казали, що все нормально, пішли вчитися.
За професією я історик, і коли почалася ця війна, я, недовго думаючи, пішов до метро, до бомбосховищ і запропонував себе як людину, яка зможе заспокоїти, по-перше, а по-друге, якось розважити і дати цінну інформацію. Я був у 3 метро і був у 2 бомбосховищах. Тобто я ходив кожен день пішки десь кілометра 3-4, під оцими обстрілами, брав з собою якісь експонати. Ну, наприклад, там сьогодні у нас археологія. Я брав, наприклад, там трипілля, і ці там горшики, наконечники, там фігурки, тащив у метро, там дітям розповідав нашу історію, чому нас вбивають за це. Дуже багато знайомих телефонували і говорили, що в'їжджай, наче тебе вб'ють, тому що у нас є 100% інформації, що завтра буде дуже потужний обстріл, і ви загинете. Я розумів, що завтра, може, мене вже не буде в живих. Але я теж розумів, що я діти і куди, ну і що. Коли я спускався внизу метро, вони до мене бігуть, кричать: «Валерій, Валерій прийшов!» Там, ну, тобто бігуть, обнімають.
Настоящий метеорит, который прилетел вот оттуда. Давай, ты сильно удивилась, вот ты первая подержишь.
Ну, я як педагог, я розумів, що коли отаке коїться, ну це, знаєте, у 21 столітті бомби, ракети, пожежі, я розумів, що так дітей бросати не треба, треба йти і з ними працювати.
Запрошуємо вас, пані Олено, до нашої навчальної аудиторії. До речі, лишився надпис на дошці, саме я проводила тут заняття у час до війни. Війська РФ були дуже близько від того міста, де ми знаходилися. Це було майже 6 кілометрів від нас, і я маю маленького сина 7 років. Було прийнято рішення, що ми разом з сином виїжджаємо до Польщі. І сіла і подумала, що робити далі. Я згадала, що я колись вчила польську мову, і я склала подання до різних інституцій міста Люблін, до шкіл, до відділу освіти, до університетів. Запропонували мені працювати з дітками, які приїхали з України. Це дітки, які виїхали з Харкова, Бородянки, Бучі. Діти були розгублені. Мені здавалося інколи, що вони застряли саме в тому 24 лютому. Я зрозуміла, що моя підтримка їм більш необхідна. В Польщі я надаю таку асоціативну підтримку. Тобто, наприклад, іде звичайний урок, його веде викладач з польської школи, а моя задача перевести синхронно матеріал, який дає викладач з польської мови на українську мову. Їм було дуже складно в школі, бо вони не знали мови, начебто та ж сама математика, але іншою мовою. І для них було це дуже складно. Наче та ж історія, але іншою мовою, і знову для них це складно. Тому потрібна була психологічна підтримка і мовна підтримка з моєї сторони.
Чому вирішили евакуюватися? Що було останньою краплиною?
Ну, під час навчання це було один раз, останній урок, тому що після цього вже не ризикували, ну, ані я, ані батьки, тому що вони не заходили до будинку, вони не бачили дітей, але 2 години нас тримали на вулиці. Мене з чоловіком 2 години вони розповідали. Вони хочуть нас вбити, що вони ненавидять українців, білорусів та поляків. Стала переживати, дуже стало страшно. Зрозуміла, що наступного разу бажання вбити може не закінчитися тільки бажанням. Випустили нас, хоча був жарт, ну я так гадаю, що це був жарт про те, що вчителів би не варто було випускати, тому що в них вже все замовлено для того, щоб забезпечити школи, і їм би вчителі потрібні, але випустили, все нормально. Ми зараз в Латвії, поки що в Латвії. Я запропонувала місцевій благодійній організації проводити уроки у них для українських дітей. Ми працювали з мовою, математикою. І водночас дорослі, місцеві вже латиші, вони теж захотіли вивчати українську мову.
Мене звати Діана.
Я швачка. Я шью капелюхи, сукні, сарафани.
Викладаю, так, як робити фото і відео.
Зі своїми ми продовжили онлайн, з моїм класом ми продовжили навчання онлайн, всі, хто виїхав і міг доєднатися. Гуляємо кожен з увімкненою камерою і показуємо, що навколо є. Ми поки що не живемо, ми чекаємо, коли нам знов можна буде жити.
Після того, як метро вже закрили і бомбосховище закрили, я зробив проєкт «Миру кожен двір». Я їжджу на своїй машині по дворах Харкова і теж так збираю дітей, ми там їм розповідаємо, показуємо.
На вашу думку, чому зараз так важливо тримати освітній фронт?
Якщо ми будемо єднатися і в інших діях, то, відповідно, ми дійдемо такими маленькими кроками, а може великими кроками до перемоги.
Після ЗСУ це другий фронт.
Знаєте, коли моє зернятко проросло? Коли я втратила будинок, всі мої випускники приїхали і допомогли мені у всьому. Я плакала дуже довго. Ми дійсно працюємо недаремно.
Професійний педагог ніколи дітей не кине.
Колись давно одна людина сказала, що вчитель – це той, хто навіть у війну встане і буде вчити серед куль. Ось, я ці слова завжди пам'ятала. Я можу це зробити серед куль.
Це моя робота. Я не можу просто покинути, так просто сказати, все, дітки, до побачення, ми з вами відпрацювали і більше не побачимося. Ні, такого не буде, ми весь час з ними на зв'язку.
Саме сьогодні ми повинні дійсно виховати достойне покоління, освічене покоління, щоб вони своєю незламністю показували, що вони українці.
Якщо воно не виложиться, то ми не получимо нормальне, адекватне покоління.
Да.
І все.
Серед речей, які я забрала з собою, є дзвоник з класу. Цей дзвоник дуже, дуже дорогий для мене, по-перше, і це, ну я не знаю, це символ класу, символ взагалі моєї роботи.
Що ви плануєте з цим дзвоником робити далі?
Привести до себе в клас, повернути на місце.
Нас не зламають.
Нас
Нас не зламають.
не дождетесь.
Потрібно, щоб кожен, хто на сьогодні виїхав за кордон з наших студентів, з наших учнів, обов'язково повернувся в рідну країну. Щоб він не просто повернувся, а не втрачалася його освіта, його культура. І саме для цього я викладаю українською мовою і допомагаю нашим студентам, щоб вони саме не забували рідної мови і рідної культури.
І це лише кілька історій наших неймовірних освітян. Підписуйтесь на наш канал, на наші соцмережі, ставте вподобайки, і все буде Україна!